Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з художнього розвитку, читання казки. Казка називається «Як діти зиму-лиходійку провчили». Було у матінки природи чотири пори року: зима, весна, літо, осінь. Усі вони жили в мирі та злагоді, допомагали одна одній. Лише зимі усе було не так. То осінь завдовго володарює, то весна зашвидко приходить, то осінь щедра пора. Про це знають усі і дякують їй за багаті урожаї. Та її золоті дні щораз стають коротшими, нічі довшими. Сумно, порожньо по полях. Лише пташкам байдуже, співають, кружляють у піднебессі, ведуть перемовини, а може, й суперечки. Нема в них і думки про те, що незабаром прийде сувора зима. Вона не забарилася, повіяла холодними вітрами, позривала останні листочки з дерев, налякала першими морозами. Стала зима й до пташок добиратися, бо не злюбила їх через те, що, бач, галасують та радіють і уваги на неї не звертають. Дмухнула першим морозцем, одягнула дерева в пишні теплі шубки, покрила ставки кришталем. Нема куди сховатися синичкам, горобчикам, щигликам, чижам. Засумували пернаті, що не можуть їжі знайти. А зима до них і каже: «А що, ви вже не хочете співати? Як вам мій сніжок і морозець? Ха-ха-ха! Мерзніть, мерзніть!» Не захотіли покидати рідної землі та й у вирій відлітати, то тепер замерзайте. Почали зграйками пернаті збиратися та думу думати, як їм зими протистояти. А вона морозами допікає, один від одного лютіше посилає. Усі пташині харчі заховала під білою ковдрою. Думала, що винищить гомінких, веселих, жвавих пташок. Раділа, дивлячись, як важко їм добути собі їжу. Проте пірнаті у відчай не впадали і відповідають зимі: «Не страшна ти нам, зимо, не боїмося ми твоєї сили». А самі полетіли до людських осель просити допомоги. Стукають дзьобиками у замерзші шибки. Почули діти та вибігли подивитись, хто це їх кличе. Бачать зграю, яка стривожено кружляє і щиро благає: «Допоможіть нам, допоможіть! Від лихої зими захистіть!»
Хоча вона нас холодом заморозила, голодом заморила, просимо, порятуйте нас. Порадились дітлахи і вирішили допомогти пірнатим. Не очікувала лиходійка зима, що її підступні плани зруйнують діти, виготовивши годівнички. Почали підготовувати кожного для своїх маленьких пірнатих друзів. Кожного дня вони їм насипали їжу. Тоді зима страшною зброю застосувала. Вона вислала на боротьбу із дітьми жалких білих мух. А дітлахам не страшно. Ліплять снігову бабу, граються у сніжки, катаються на санчатах, лижах та ковзанах, радіють зимі і просять, щоб ще мух та морозу піддала. А пташки у годівничках банкет справляють, небесні танці та співи заводять. Зрозуміла тоді злюка зима, що не зможе вона налякати дітей і знищити пташок їй теж не під силу, бо у них є вірні надійні друзі, які допомагають їм у скрутню хвилину. Подумала, подумала і вирішила, що не буде більше шкодити ні дітлахам, ні їх пірнатим друзям. Стала м'якішою і добрішою. З тих пір дружать між собою зима, діти та птахи. А завтра ми з вами, дітки, намалюємо годівницю для наших друзів-птахів. Домашнє завдання буде таким. Напишіть, будь ласка, на аркуші паперу, як звали лиходійку, яка хотіла нашкодити пташкам. Я дякую вам за увагу. До побачення!